Друзі, вітаю! Після вчорашніх перемовин у Об'єднаних Арабських Еміратах між Сполученими Штатами Америки, Україною та Російською Федерацією сьогодні стало відомо про несподіваний поворот зі США, а також про раптовий хід Путіна. Розпочнемо з того, що недарма журналісти писали про таємні перемовини, тому що переговори вчорашні в Абу-Дабі вони були не анонсованими. Крім того, невідомий склад делегацій. Ми лише знаємо те, що американську делегацію очолював Дріскол, новий спецпредставник Трампа. Щодо української делегації її очолював генерал Буданов. А щодо російської делегації, то взагалі невідомо, хто представляв країну-агресора на цих перемовинах. Однак щодо вчорашніх перемовин, вчора лунали такі оптимістичні заяви, насамперед зі Сполучених Штатів Америки. Є заява від прес-секретаря Дріскола про те, що переговори США та РФ в Абу-Дабі про мир проходять успішно. Також, що важливо, це те, що вчора ввечері несподівано розпочалися перемовини між Україною та РФ, прямі перемовини. Крім того, є ще заява на тлі цих перемовин від генсека НАТО Рютте, що війна в Україні може завершитися до кінця 2025 року. Однак, з іншого боку, вчора пізно ввечері за київським часом почали лунати несподівані заяви від Трампа. Трамп заявив, що вважає дуже близьким досягнення угоди про мир в Україні. Однак він зазначив, що готовий зустрітися з Зеленським і Путіним лише тоді, коли буде угода про мир. Вчора були повідомлення, в тому числі із Офісу президента України, що президент України Зеленський готовий зустрітися з Трампом 27 листопада в четвер. Мова йде про той перший дедлайн, який Трамп озвучив. Однак Трамп говорить, що вже ні, він готовий зустрітися з президентом України Зеленським і, відповідно, пізніше з Путіним лише тоді, коли буде конкретна угода про мир. Більше того, Трамп заявив, що його спецпредставник Віткофф їде в Москву представити мирний план Путіна. І це вказує на те, що щось пішло не так. Є також заява від Єрмака, керівника Офісу президента України, що Дріскол цього тижня приїде до України задля фіналізації кроків, що наблизять закінчення війни. Якщо Дріскол знову їде в Україну, то це прямо вказує на те, що буде тиск Сполучених Штатів Америки на наше вище військово-політичне керівництво. Адже коли Дріскол був в Україні минулого разу, в п'ятницю, минулу п'ятницю він був, міжнародних ЗМІ писали, що він поводив себе ганебно, що він запізнився, лаявся, що він дуже сильно тиснув. І як сьогодні повідомило американське видання NBC News, Що секретар міністра війни США навіть попереджував Україну про те, що вона зазнає неминучої поразки, якщо не погодиться ще на перший варіант плану Трампа на 28 пунктів. Однак Україна не погодилася, Україна витримала натиск, і як вчора писали російські пропагандисти, що в цілому зараз Україна здійснює дуже успішну дипломатію, і що мирний план Трампа і його перший варіант значно змінений, і зараз пропагандисти називають його, що це не план Трампа, а вже план Зеленського. Щодо того, що хочуть США від України, сьогодні видання CNN, американський телеканал, повідомив, що США та Україна ще не досягли згоди з трьох пунктів мирної угоди. Перша сфера стосується пропозиції США віддати Росії частину українських територій, які Росія не захопила. Друга складова – це те щодо чисельності Збройних сил України. І третє – це те, що Україна наполягає на тому, щоб вона мала право вступати в НАТО. Однак щодо Віткофа більш цікавіше, тому що чергові скандали. Американське агентство Bloomberg опублікувало стенограму розмови Віткофа, спеціального представника Трампа, з помічником Путіна Ушаковим. Я не буду цитувати цю стенограму, однак зазначу, і про це прямо пишуть міжнародні ЗМІ, що Віткоф радив Кремлю, як подати мирний план Трампу, як маніпулювати Трампом, що йому говорити, як з ним вести розмову, як його нахвалювати та інше. І загалом щодо цього витоку, щодо публікації цієї стенограми, тут дуже важливий момент, тому що є різні гіпотези, хто злив цю розмову, цю стенограму. Є заява від Трампа, він прокоментував витік цієї розмови і заявив, що це стандартна форма переговорів. І з точки зору Трампа, з точки зору перемовників, які ведуть перемовини з позиції сили, вони можуть, звісно, і маніпулювати, можуть намагатися демонструвати те, що вони прогинаються та інше. Цілком можливо, що Трампа дійсно влаштовує стиль розмови, як себе поводив з Москвою, з Путіним, з Ушаковим Віткоф. Однак це точно виглядає збоку не дуже гарним і виглядає так, що Віткоф займає проросійську позицію. Більше того, щодо Віткофа сьогодні є витоки в американських ЗМІ. Наприклад, американське видання The Wall Street Journal пише, що Віткоф зірвав постачання ракет «Томагавк» Україні. Крім того, є ексклюзив від видання Reuters британського, що мирний план США для України базується саме на російському документі. Щодо Віткофа, я думаю, ні у кого немає питань, і зрозуміло, що зараз і демократи, і деякі республіканці піднімають питання, тиснуть на Трампа, щоб звільнили Віткофа. Наприклад, є заява від республіканця, від конгресмена Дона Бекона, що очевидно, що Віткоф повністю підтримує росіян, що йому не можна довіряти ведення цих переговорів, і що хіба російський платний агент зробив би менше, ніж він, і що його слід звільнити.
Однак щодо Віткофа, тут ще є важливий момент, і про це сьогодні повідомив американський телеканал NBC News, і раніше повідомляли американські міжнародні ЗМІ, що в команді Трампа є розкол на два табори, що один табор на чолі з Венсом, віце-президентом США, відповідно Віткоф входить в табір Венса, а інший табір на чолі з Рубіо, державним секретарем США. І хоча сьогодні і сам Венс, і Рубіо накинулись на NBC News, заявили про те, що ніякого розколу немає. Однак розкол таки є, тому що Рубіо займає справедливу позицію щодо завершення цієї війни, на відміну від Віткофа та Венса. Тим не менш, сьогодні пролунала заява з Кремля щодо зливу цієї розмови. Якщо з одного боку Дмитрієв, спеціальний представник Путіна, заявив, що це фейк, то в свою чергу Ушаков, помічник Путіна, підтвердив, що це правда, і заявив, що хтось зливає, але не ми. Моя думка така, що це зливає хтось не з США, а зливають саме з Кремля стенограму цієї розмови. Чому у мене така думка? Тому що хто міг, наприклад, мати доступ до цієї розмови, до запису стенограм розмов американських дипломатів? Хто? Лише спеціальні органи у США, наприклад, ЦРУ. Навряд чи це так, інакше були б якісь кадрові рішення, Трамп це точно не допустив. І дуже схоже, що цю розмову злили саме росіяни. Вони зацікавлені в тому, щоб Віткофа звільнили. Для чого? Хоча Віткоф Москві вигідний, це очевидно. А для того, щоб затягувати час. Тому що якщо Трамп звільнить Віткофа, тоді, відповідно, потрібно буде призначити нового спеціального представника. Йому потрібно буде знову їздити, зустрічатися з Путіним, і це тижні, а можливо і місяці. І таким чином Путін, Кремль, Москва в цілому хочуть навіть певних скандалів, розколів в команді Трампа і хочуть, щоб звільнили Віткофа і щоб виграти ще декілька місяців часу. Ну, по-іншому це не скажеш, якщо б це дійсно було з боку США злиття саме цієї розмови. Хоча щодо Віткофа там є певний розкол, є багато людей, які дійсно тиснуть на Трампа, щоб він його звільнив. Тим не менш, щодо цієї розмови, моя суб'єктивна думка така, що її злив саме Кремль. Тому що навіть така заява від Ушакова, це не ми злили, який підтвердив факт цієї розмови. Він міг сказати просто, що це фейк. Але ні, Москва зацікавлена в тому, щоб скандал продовжувався і щоб Трамп приймав певні рішення. Американське видання «Політіко» повідомило, що Трамп хоче миру в Україні, незалежно від того, якою буде угода. Це вже відомо давно, Трампу байдуже на Україну, він дуже хоче, щоб війна швидко завершилася, навіть на невигідних для України умовах, аби пошвидше отримати Нобелівську премію миру. Щодо України.
Президент України Зеленський вчора у вечірньому зверненні заявив, що українські представники 24 на 7 працюють зі США задля закінчення війни. Дійсно, українські дипломати, наші переговорники працюють успішно, ведеться грамотна дипломатична робота. Є ще заява від начальника Генштабу, що Росія не зможе захопити Покровськ до кінця 2025 року. Щодо того, що Путін хоче захопити Покровськ якнайшвидше, для нього це важливо з політичної точки зору, щоб потім вимагати від України, говорити Трампу, що ось дивіться, ми захопили Покровськ, ми можемо захопити весь Донбас та інше. Тому зараз питання щодо оборони Покровська – це навіть питання геополітики. Важливо, що лунають заяви з Європи щодо підтримки України. Є заява від голови Європейської ради Антоніу Кошти. Він запевнив Україну у подальшій підтримці і заявив, що Європейський Союз продовжить підтримку України. Є заява від генсека НАТО, що Україна отримає зброю за програмою ПУРЛ, тобто американську зброю за європейські гроші, до кінця цього року на суму 5 мільярдів доларів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. В американському виданні Forbes опублікували чергову статтю, у якій журналісти-аналітики задаються таким питанням: а чи так званий мирний план Трампа не переоцінює домінування Росії? І дійсно, зараз Москва ослабла, мова йде насамперед про те, що у неї вичерпуються ресурси, про те, що економіка її підкошена, зараз швидко деградує, і як мінімум зараз у Москви вже немає тих можливостей, які були рік тому. І, здавалось би, в цей момент потрібно додати санкції, потрібно збільшити тиск на Москву, і можна завершити війну на значно вигідніших умовах для України. І зараз саме в цей момент Трамп просуває цей так званий мирний план, Віткофи та інші знову ці так звані многоходовочки. Навпаки, потрібно дотискати, потрібно максимально посилювати Україну. І саме цим питанням задаються аналітики американського видання Forbes. Свої думки, друзі, щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.